Доброго вечора, ми з України.
Держави незламної, духом єдині.
Ми діти, на долі яких припало жити в війні без дитинства украли.
Жити в підвалах, не бачити.
Вони мені написали, і ми вже з дітьми писали листи, але листи адресні. Тобто не просто там дорогому воїну, а конкретно воїну Олегу, воїну Анатолію. І просто діти писали кожному з цих таких от самотніх поранених хлопців писали листи. І якось з отих таких вражень від цих епізодичних зустрічей, з якихось таких моментів почали народжуватися ці оповідання.
Ракети по звуках уже відрізняємо.
Коли є прильоти, коли їх збиваємо.
В підвалах живемо усі, мов родина.
Ділимо склянки води, ламаємо хлібину.
Тому оці малюнки і ці історії — це наша жива історія мотивації для наших воїнів воювати. І цей зв'язок солдат-дитина, який невидимий, от саме тут і просвічує. І просвічує справжні такі сильні душевні, знаєте, я не скажу, ну, це поривами не якості дітей, бо це дитина на рівні підсвідомості.
Ми діти війни, війни в Україні, на долю яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії.
Хотим вас спросить, хотим слово сказать.
Услышьте нас, русская мать.
Услышьте, ведь вы тоже мать.
Ми діти війни, на долю яких припало. Ми діти війни, дитинство у нас украли.